Вітаємо, друзі! Сьогодні стартує серія коротких відео про спеціалізований інструмент від Alloid. Ми дуже рідко говоримо про цю категорію товарів, хоча в нашому асортименті є дуже багато товарів для вирішення вузькопрофільних завдань, які так цінують досвідчені майстри. А саме сьогодні поговоримо про набори знімачів облицювальних панелей. Подивимося, що в нас є в асортименті та чим ці набори відрізняються. А за промокодом YouTube отримаєте знижку 15% на ці набори та ще 1000 товарів на нашому сайті vitol.com.ua. Підпишіться, поставте вподобайку, поїхали оглядати. Чим ці набори будуть цікаві майстрам та звичайним автовласникам. Саме такі набори використовуються для зняття без пошкоджень дверних карт, приборних панелей, різноманітного пластику, зняття кліпс та багато чого іншого у вашому авто. Невеликий набір на 5-11 предметів бажано мати в себе в гаражі або вдома. Це справді економить час та зберігає якість пластику та інших панелей у вашому авто. Що в нас є загалом по наборам асортименті? Ось такий набір на 6 предметів, модель C1014, зможете знайти його на нашому сайті. Він створений для того, щоб швидко знімати обшивку та знімати різноманітні панелі у вашому авто. Тут у нас плоский клин для підняття та демонтажу панелей дверей і стійок без подряпин, Ю-подібний інструмент, витягує пластикові кліпси та пістони навіть у важкодоступних місцях. Широка лопатка для знімання декоративних молдингів або накладок, спеціальний знімач погонажу підтягує гумові ущільнювачі, універсальна вигнута лопатка ідеальна для підняття панелей у закруглених місцях, консолі та щитки. Всередині, як ви могли бачити, це у нас пластик якісний, який не пошкоджує деталі вашого авто та буде довго служити. Також на 5 предметів у нас є ось такий набір моделі C4073. Тут у нас дуже вже багато уподібних канавок, є в нас лопатки важелі, є в нас подовжені лопатки. Тобто, як ви можете бачити, функціонал вже набору трошки відрізняється. І це досить добре, тому що у вас є можливість вибрати ті елементи та ті інструменти, що будуть підходити саме під ваші задачі. Попередні комплекти у нас були з пластику. Зараз в мене в руках комплект для зняття обшивки. Тут у нас вже йде метал та пластикова ручка. Це модель C1019. Набір складається зі знімача дверної ручки для демонтажу ручок без зусиль, два знімача дверних панелей підтягують і знімають великі пластикові панелі, та знімач пістонів обшивки, витягує кріплення та подібні пластикові кліпси. Щодо зняття кліпс, є ось такий набір на 6 предметів, моделька C1024. Тут у нас вже йде сталь та прорезинена пластикова ручка. Загалом інструментів у нас всього 3, тобто 3 уподібних канавки, але є подовжений варіант інструменту для того, щоб дістати кліпси, що знаходяться у важко доступних місцях. Наприклад, там всередині салону, під сидіннями, під ковриками різноманітними. Тобто цей інструмент підходить саме для таких завдань. Друзі, в нас досить широкий асортимент, у нас є ще два набори.
Що є досить збірною частиною з того, що ми вже оглянули, це моделі C1011 та C1012. Їх ви зможете знайти на сайті, а ми перейдемо до комплексних наборів. Серед таких комплексних наборів це C1082, тут вже 19 предметів. Будемо оглядати, що всередині. А зустрічає нас ось такий тканевий кейс. Весь інструмент знаходиться тут. Давайте відкриємо, подивимося, що всередині. Це вже такий комплексний набір. Тут у нас є вже і пластикові елементи. Майже всі інструменти, що ми до цього бачили, вони вже тут є. Додається в нас також металеві частини, уподібна канавка, подовжений варіант для важкодоступних місць. Все, що необхідно. Це окремий набір для зняття магнітоли, екрану, різноманітних панелей, також є подовжена та вигнута У-канавка та інші елементи. І наостанок у нас NS1097 на 42 предмети. Давайте дивитися, що всередині. Цей набір нас також зустрічає з тканевого ось такого кейсу. Всі елементи, як завжди, друзі, у нас закріплені всередині. Для чого він потрібен? Тут у нас є інструменти для демонтажу аудіосистем, окремий набір щипців, є додаткові гачки, екстрактори для зняття клем. Тут є все. Також у нас є окремий невеличкий набір знімачів для демонтажу контактів. Тобто все для того, щоб ви могли за допомогою одного набору зняти всі пластикові декоративні елементи та не тільки у вашому авто. У порівнянні з попередніми наборами, цей набір вже буде актуальний для професіоналів, досвідчених майстрів та СТО. Окремо фішкою цього набору було те, що тут у нас є набір знімачів для демонтажу контактів. У нас є цей набір окремо, ось так він виглядає, в такому також зручному кейсі. Вам не потрібно купувати, наприклад, весь набір, якщо вам потрібні лише знімачі контактів. Це моделька в нас DR8910, зможете також знайти її на сайті. На цьому все, друзі. Дякуємо за перегляд цього відео. За промокодом YouTube отримаєте знижку 15% на ці набори та на весь асортимент товарів на нашому сайті vitol.com.ua. Підпишіться, поставте вподобайку та до зустрічі!